Так, всім привіт! На каналі 14 Карат. Сьогодні відкриємо містики. Попитаємо удачу на сертифікатики, щось останні попередні відео вже містики нічого не давали. Зараз візьмемо за, так, 3500. Так, і йдемо в ангарчик. Хоч би один, два сертифікатика. У вас підписочка, лайкос. Так, що нам дає? 200 золота. Ну, є. Один сертифікатик є. 200 золота. Свободка. Ну, ще один сертифікатик і все. І ми будемо задоволені. Давай, ще один сертифікат. Не хоче. Ще один. І останній. Ні. Ще купимо 5. Доб'ємо другого уровня. Місце. <clears throat> Давай, сертифікатик один ще. Ні, ловець молній. Давай. Давайте скіпнем. Ну і останній сертифікатик. Два є в нас. Так, йдемо до містика другого уровня. Ну, сертифікатик. Не дав. Так, що в нас тут по... Так, хотілося б кару 45 тонн. І все. Так, перший. І шостий є. І всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.